Так, друзья, всех с добрым утром. Ой, щось у нас сьогодні трошки сніжок пошов. От, сейчас, короче, собираюся їхати на мойку. После. А, воно, бачите, і не видно. Але я, короче, на моєчку 100 гривень з баришень узяв. Будем надіятися, що машина не обмерзне, як помию. І будем работать. Так. А на часах у нас уже 9:05. Так, короче, пока машина прогрівається, сейчас по-быстрому протираю эти пластикові пороги, щоб тоді на моєчки зараз її помию. Коврики, все это дело сполосну. И будет все чики-пики, да? И будет все чики-пики, бля. Ой, бля. Я думаю, з чистою машиною. Може, сьогодні хоч день буде удачний, бо я ж говорю, щось у мене ця неділя. Я вообще ужас. Це. Я забув, коли вона така й була. Роботи вообще нема. Більше стоїш, чим катаєш. Ой, бля. Ну, ще вроді би в мене пластикові ці накладки, я скажу, ще, наверное, нормально сохранилися. Отут так клац. І буде як нова. О, отако. Так, зараз підемо. Викинемо мусор. Оце я тоді їх так убирав. І, короче, поставляв. Дивіться, їду з обмершим лобовим, таке впечатление, вроді би наче у мінус 10. Мені це інтересно. Зараз я помию машину. О, дивіться, з глушителя пар, вроді би в мороз. Ну, мороза немає, я скажу вам. Може, там слігонька, там якийсь мінус один, там, може, максимум 2 і то. Саме головне, щоб зараз я машину не помив і вона не стала в мене сніжною королевою. Сейчас сразу заїду тут на конечной тройці на мойку, если вдруг не працює чи нема. Щоб, конечно, не получилося подстави, як з этим. Як може хтось колись бачив в інтернетах, як хтось поїхав, короче, на мойку, помив машину, блін, напінив її і світ вирубили. І їде, видно, як вся, як сніжна королева, бля. Короче, Київ пустий. Оце зараз лупашу по окружной. Вообще, никого, ни души.
Таке впечатление, вроде бы їдеш десь так в пів одинадцятого вечора по окружной. Пару машин лупить. Так, короче, сейчас заїжджаю, тоді вам скажу, на яку мені фартануло заїхати заправочку. Либо цю, либо поїду тоді на Кло. Так, короче, машинку напінив. Благо тут там щётка есть. Щёткою витер. Хто, короче, буде тут мить машину, з утра в 10 часов отключають свет, так що ми успіли. Сейчас, короче, змиваю, вон коврики. І летим. Так, короче, помив машину. Ну, все-таки, бачите. Та я думаю, сейчас трохи проїдуся, воно обвітре її і буде нормально. Отак от. По крайней мере, я скажу, чистіша, чем була. Вот така вот ласточка. На часах у нас уже, сейчас вам скажу, скільки. О, 9:34, як я і планував, десь до півдесятого. Помию її. Ну все, друзья, пожелайте мені удачі. И мы начинаем косить бабосики. Так, друзья, сделал уже два заказа. Первый заказ я взяв, поїхав на Туполєва. От, по Болту. І сразу, як тільки висадив пасажира, прийшов мені заказ на метро Житомирську. Так, все-таки дождався я заказа. Заказу, наверное, штук 6 отмінив по Болту. От, і привіз на Осокорки. Будем надеяться, що отсюда тоже більш-менш поїдемо по хорошому тарифу. На часах у нас уже 11:15. І, грубо говоря, скільки це за почти 2 часа роботи я сделав 3 заказа. Нормально. Я сюда заїхав, наверное, десь за минут так з 35. Город пустий, сьогодні неділя, так що дай Бог, щоб ще робота була. Кататься можна. Так, я вже перебрався на Троєщину, на Цвітаєвої, якраз тут стою возле Новуса. Тариф, конечно, був такий собі. Одним словом, аби їхати. Ну, я те й зробив, я поїхав. Ось минут як 5 висадив пасажира. Ждем дальше. На часах у нас 12:02. Короче, друзья, решив я провести таку Маленьку акцію. А саме, знаєте, є така, как би, хтось дивився, то як під Полтавою, то є церква вихідного дня. У мене буде як таксі вихідного дня. Короче, в суботу-неділю, якщо хтось буде з моїх підписчиків або просто хто мене дивиться, визивати таксі, і я вдруг по случайності до вас приїду, буду делать для вас мінімальну скидочку в районі 50 гривень. Для того, щоб ця скидка прийшла до вас, вам просто треба буде, коли ви будете сідати до мене в таксі, просто кажете промокод, названня мого каналу Дальнобой 84 Україна. Без разницы, скільки буде поїздка, 50 гривень я мінусую. Так що милости прошу. Це я буду проводити у суботу і в неділю. У першій половині дня. Якось так. Так що жду вас. Так, все, першу половину дня роботи ми закончили. На часах у нас он час 07. Итого получилося в нас. Получилося, скільки я в 9:35 почав роботу. 10, 1, 12, за 3,5 часа 950 гривень. Це вже по вищету комісії. Як в народі називають, чистими. Я думаю, зараз смысла, наверное, немає їздити. Так що зараз їду додому. І, наверное, десь часика, може, 4 виїду, да. Будемо надіятися, що сьогодні вечором робота буде повеселіє. Не так, як учора, бо я вчора дуже багато простояв. От. Так що спасибо, що додивилися моє таке маленьке, коротке відео. А, кстати, я теж був на Троєщині і з Троєщини взяв заказ на метро Святошин, сюди, в район Макдональдса. Можна так сказати, практически под хату. Заправився, так що зараз я повен бак, он якраз тільки 100 метрів проїхав від заправочки. Так що вечором можна виїжджати із спокійною душою, із розчота. Даже можна і дальняка брати, якщо буде якийсь дальняк. Ой, їду додому, вже щось я, чесно говоря, проголодався. Та й треба трошки фізіономії, треба побритися. А то я вже щось стаю похожим на Будулая. І, кстати, друзі, ще раз повторюся. На виходних буде промо-акція, да. Субота, неділя, перша половина дня. А перша половина дня я працюю в основному так, оце до часу там.
Ну, може, два-три, ну це рідко, це хіба що кудись заїду. І тоді вже жду заказ в сторону дома. Так що заказуйте таксі в надежде на те, що я де-то буду рядышком возле вас. Багато, не мало, ну, 50 гривень скидочку я для вас сделаю. По промокоду названня мого каналу Дальнобой 84 Україна. Говорите, і мінус 50 гривень по тарифу. А мы поехали домой.